Доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас 10 серпня. І ось поспіла така слива, як гібрид сливи і персика. Ну, як поспіла? Вона поспіла вже давно. Ось попадали плоди. Все збираюсь зняти. Ось такі плоди. Що я можу сказати? Дуже смачна, дуже гарна. Десь в коментарях хтось, я бачив, писав, що каже, що не сильно вона, ось такий в неї лист, така вона пірамідальної крони. Ось. Хтось сказав, що вона не сильно урожайна. Ну, вибачте, да, перші роки вона не така урожайна, але ось це вона набрала своєї стиглості. Ну, то есть набрала сили росту, і вона почала нормально плодоносити. Тобто, да, перші роки вона була не сильно урожайна, але коли вона вже почала, деревина трошки підросла, все, вона почала нормально плодоносити. Смак в недозрілому виді дуже гарний. Але ну, тобто в недозрілому виді він дуже смачний і віддає дюшесом, але в максимально стиглому виді смак гарний, немає терпкості, а має звичайний сливовий смак. Смачний. Скажу так, що десь я встрічав, що це гібрид, який був виведений в Радянському Союзі під умовною назвою. Ну, але він до мене попав він під назвою гібрид слива персик. Я не став далі копати, откуда, що, зачем. Ну, по крайней мере, ось він в цьому році почав вже нормально плодоносить. Була загрузка, ось ця гілка стояла прямо, то вона схилилася від перегруза. Ну, скажімо так, є воно в мене, де є. В принципі, непоганий смак, кому потрібно. В принципі, совітувати чи не совітувати. Я б посовітував би. Прикольний смак, своєобразний, смачний. Да, плодоношення будете ждати трохи довгенько, поки деревина набере своєї, ну, стиглості, скажімо так, вже набере масу деревини, тоді вона почне плодоносити, тому що слабий вона була дуже мало урожайна, а зараз дуже смачна, непогана, гарна слива. До речі, деякі люди просили там привить. Коли я приходив, кажу: "О, це слива гібрид", ну, люди казали, що да. Тобто тут видно по ній, що це своєобразна форма крони, і люди дуже довольні були цим смаком сливи. Так що з вами був Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область, гібрид слива персик.
До побачення, до нових зустрічей. Здоров'я вам і вашим садам.